Чому лідер США Дональд Трамп хоче купити Гренландію, крижаний острів із невеликим населенням? І чому він наполягає на поверненні контролю над Панамським каналом, водною артерією, яку Америка передала Панамі ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році? Це лише гучні заяви для заголовків чи продумана стратегія, що має змінити баланс сил у світі? Відповідь набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Почнемо з Гренландії. Це найбільший острів на планеті, розташований між Північною Америкою та Європою. Хоч він є автономною частиною Данії, США вже давно мають там інтереси. Ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Америка пропонувала Данії сто мільйонів доларів за купівлю Гренландії. А в дві тисячі дев'ятнадцятому Дональд Трамп знову підняв це питання, заявивши, що це величезна угода з нерухомістю. Навіщо Америці шмат крижаного континенту? Відповідь – стратегічна безпека і ресурси. На Гренландії розташована американська військово-космічна база Туле, яка стежить за ракетною активністю Росії, Китаю та Північної Кореї. Якщо буде загроза, звідти можна її перехопити. Але не менш важливе – це надра острова. Під льодовиковим покривом Гренландії приховані родовища рідкоземельних металів, матеріалів, без яких неможливо уявити сучасні смартфони, електрокари, оборонні системи. За оцінками, в Гренландії міститься до десяти відсотків світових запасів цих елементів. І це критично важливо, бо сьогодні на ринку рідкоземельних металів домінує Китай. Трамп розумів, якщо США зможуть контролювати ці ресурси, вони зменшать залежність від Китаю і підсилять свою технологічну і військову потугу. Але у дві тисячі двадцять першому році уряд Гренландії ухвалив закон, який забороняє видобуток урану, що ускладнює розробку надр. І ще один фактор – зміна клімату. Танення арктичних льодовиків відкриває нові морські маршрути. Росія та Китай вже активно розбудовують присутність у регіоні, і США не хочуть втратити контроль над північчю. Тому Гренландія – це не просто крижана пустеля, а ключ до Арктики. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер Панамський канал. Цей вісімдесятидвохкілометровий водний шлях щороку обслуговує понад дванадцять відсотків світової торгівлі. Він з'єднує Атлантичний і Тихий океани, дозволяючи судам уникати довгого і небезпечного шляху навколо Південної Америки.
Його побудували США ще на початку двадцятого століття, але тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року передали Панамі, зберігаючи вплив лише на папері. Останнім часом Китай почав активно інвестувати в інфраструктуру навколо каналу. Гонконгська компанія Hutchison Holdings керує портами з обох боків. Крім того, Панама приєдналася до китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», що ще більше зміцнило присутність Пекіна в регіоні. Це занепокоїло Вашингтон. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Дональд Трамп назвав мита, які Панама стягує з американських суден, сміховинними і заявив, що США можуть вимагати повернення контролю над каналом, якщо Панама не змінить політику. Він заявив, що такий стратегічний об'єкт не може перебувати під китайським впливом. І Трамп не зупинився на словах. Його адміністрація попросила Пентагон розробити варіанти військових дій у випадку ескалації. Водночас інвестиційна компанія blackrock викупила частки в ключових панамських портах на суму двадцять три мільярди доларів. У Пекіні цю угоду сприйняли як геополітичну поразку і поступку під тиском США. У відповідь Китай почав перевірки Хатчисон на предмет загроз нацбезпеці, а акції компанії обвалились. Китайська влада також почала вивчати можливості компенсації втрат інвестиціями в інші регіони та суднобудівну промисловість. Тим часом американська політична еліта бачить у діях Китаю виклик не лише в Панамі, а й у всій Латинській Америці. Пекін активно інвестує в Мексику, Бразилію, Аргентину, пропонуючи вигідні умови для інфраструктурних проєктів. Навіть Канада поступово розширює торгівлю з Китаєм. Історія з каналом і Гренландією – це не просто територіальні суперечки. Це частина боротьби за новий світовий порядок. США стоять перед вибором – або адаптуватися до нової реальності, де Китай грає першу скрипку, або повернути собі глобальне лідерство силовими й економічними засобами. Питання лише в тому, хто переможе: Пекін із грошима чи Вашингтон із досвідом і впливом. Чи стануть Гренландія і Панамський канал тими ключовими точками, де вирішиться майбутнє глобальної політики? А ви що думаєте? Чи зможе Америка повернути собі вплив і якою ціною? Напишіть у коментарях, підпишіться на канал і не забудьте поставити вподобайку. Побачимось у наступному відео.